Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам пропоную обсудити тему, яка була на слуху цілий тиждень. Це законопроект про дрова, який, я думаю, що і стосується пасічників тощо. Е, що ми маємо? Ми маємо, що Верховна Рада проголосувала за законопроект, який передбачає е, за зберігання дров понад на тридцять тисяч гривень, не штраф, а кримінальну відповідальність там чи від трьох до п'яти, чи до шести років. А якщо за зберігання меншої кількості дров, то там адміністративна відповідальність там теж сімнадцять-двадцять п'ять тисяч. Ну, в общем, посилення відповідальності за зберігання дрова. Давайте все по порядку з вами розглянемо. Що таке дрова на тридцять тисяч? Ну, приблизно, от я там загуглив дрова, приблизно там від півтори до дві тисячі коштує кубометр. Це, ну, приблизно п'ятнадцять-сімнадцять кубометрів дров. Вони будуть коштувати тридцять тисяч. Ну, що таке п'ятнадцять-сімнадцять кубометрів дров? Це така скирда три на три і, ну, приблизно заввишки два, такі, знаєте, як великий сарай. Тобто там чимала така, да, скирда цих дров. Зараз не будемо обговорювати, там, хто там буде виявляти ці, як кажуть, обсяги дров. Але погодимося з вами, що такий обсяг дров, як на тридцять тисяч, звичайному, звичайній людині не треба. Тобто, ну, наприклад, він там опалює приміщення дровами, ну там, ну я не знаю, ну п'ять там кубів, ну сім там кубів дров на зиму там треба, ну не сімнадцять, там, розумієте, не п'ятнадцять, це, це дуже багато. Тобто такий обсяг має людина, яка цими дровами торгує. І, ну, тобто для однієї людини не треба стільки багато дров. Далі у нас аргументи, які у населення, що дивіться, от вони там крадуть, вони там ці, як кажуть, прокурори там собі інвалідність малюють, там лікарі, які нам МСЕК там відповідають, в грошах купаються, а тут за дрова хочуть звичайних людей, як кажуть, сидить. Я рахую, що ці питання не треба комкати, як кажуть. Відповідальність за дрова то одне, воно там повинно, ну, як, якось працювати. А відповідальність оці за корупцію, що там ці прокурори собі там малюють, фі, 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 ті, віртуальні, як кажуть, інвалідності, фу, як це слово.
Так ось, це, це друге. Тобто я рахую, що не треба не поєднувати ці питання. Те, те, те питання повинні розглядатися окремо, а питання там за дрова окремо. Давайте тепер за дрова. Ми пасічники, у нас є три основні проблеми. Перша — це у нас проблема по траву бджіл, друга проблема — це у нас занизька ціна закупівельна гуртова на мед. І третя проблема — це велика розореність земель, тобто зниження медодайної бази у нас в Україні. І оце от проблема, як кажуть, вирубки лісів, вона безпосередньо стосується третьої проблеми. Тобто бджілам, бджолам скоро не буде де у нас збирати мед, тобто е, зникають їхні ареали обітання, як кажуть, не, не, не скоро не буде. І ліса випілюються. Оце я був останнього, роз, останнього разу на, на Черкащині на Липу їздив, та там навіть оці от прямо, знаєте, такими смугами випілюються дрова. Ну то, як кажуть, лісхоз, то така проста людина не буде це робити, смугами випілювати. Але ці е, лісосмуги, ці ліси, вони зникають, це велика проблема. Куди там вони вивозяться, я теж кажу, що це повинна, повинні розглядати відповідні органи. Це. А от у нас проблема пасічників стосується саме випілу акації, таких медодайних культур. От я вже показував минулого року, що у нас є тут в селі те, те, що я бачу. Один там поряд зі мною живе лісоруб, який я, так скажемо, в лапках, який навіть зашкалюється от його, як кажуть, жадібність, бо я точно знаю, що він ці дрова не тільки для себе пиляє, а ще й продає. Тобто людина рахує, до речі, він інвалід, по, він інвалід, отримує пенсію за інвалідністю, наскільки мені відомо, і у нього газ є вдома, але він пиляє дрова, я так розумію, як заробіток. Ну, от у нас десь в селі тисяча двісті — тисяча п'ятсот кубометрів дров коштує. Тобто, наприклад, там за день напиляв куб тисяча п'ятсот. Отак от він, знаєте, рахує, що треба, е, треба так заробляти гроші, випілювати дерева. А зараз я вам покажу одну ділянку. Тут це от ми гуляємо з Джеком, і я покажу ділянку. Я не знаю, це він випілює чи не він. Ми це другий раз вже ділянку бачимо. Це така дубова у нас посадка. І тут отакі є гілки, які навісають. Я кажу, дивіться, отут от він залишив таку, щоб вона прикривала. А тут почав оце от випілювати. Ну, в принципі, слава Богу, що хоч над цілими деревами, як минулоріч пиляють. Бачите? Ось тут от спиляно. Ну, тобто такі навісаючі дерева, навісаючі гілки. Наче воно і непогано, отут от можна розорати. В принципі, ще так метрів на, на п'ять щось там посіяти. Тут Е, Питань нема, я просто вам показую приклад, е, т- того, що ці пеньки, які вони і залишилися, що з минулого року, там, е, де акація. А тут, бачите, йому дуби не, не дуже цікаво, він д- дуби е, гілки пиляє, але теж не нехтує, буває, і, ну, і такими, як кажуть, екземплярами. Я не знаю, що це за дерево було, воно там було чи е, живе, чи не живе, але це, бачите, дуб був. Оце отакі от залишаються гілки е, після цього. І оце ж я ж хочу зараз показав вам гілки, е, перейти до проблеми, е, я- як вирішити цю проблему. Е, Звісно, що є люди, які е, опалюють, опалюють своє приміщення дровами, у ко- у кого немає в селі, там чи де вони там живуть, газа. Е, Є ж два, два варіанти. В принципі, перший варіант — це у нас що? Це у нас електроенергія. Є, наскільки мені відомо, всякі там льготні тарифи. Якщо у вас немає газу вдома, можна зробити електро, е, електричне опалення, і е, там буде зовсім другий тариф, не як там оцей дорогий, а він такий лагідний, як кажуть. І можна опалювати. Теж воно, звісно, що коштує грошей, але не, так- не таких великих, як е, опалення, ну, е, ну, наприклад, там, да, е, газом. Газом, до речі, саме дешеве опалення. Я там колись досліджував цю тему. Як не крути, е, газом дешевше всього опалювати. А чому ви скажете, чого дровами не дешевше? Не дешевше? А я вам зараз розкажу. Ну, то, е, це буде такий аргумент, коли е, ти, ти, наприклад, порахував, вони, у нас, до речі, коли газ подорожав, дуже багато людей почали встановлювати собі е, твердопаливні котли. Я ра- рахую, що це дурість, я зразу це те пос- порахував. Ну, це не дурість, це, знаєте, таке, коли дрова, як кажуть, безкоштовні, тоді це може це мати сенс. А коли дрова треба б- буде купляти за гроші, то це сенсу немає. Отже, дивіться, ко- котел коштує гроші, потім його треба встановити, врізати. Е, І тут починається саме, як кажуть, цікаво, що ти починаєш робити кочегаром. Ти треба тобі оці от гр- дрова, по-перше, десь е, достать, потім їх там напилять, на чурочки там певні порубать, і потім їх там раз на, на добу чи два рази на добу завантажити той твердотопло, е, твердопаливний котел. А потім, там, наприклад, раз на тиждень чи раз на місяць у кого якийсь котел, треба його почистити, воно там забивається, смола там е, теж, е, ну, в общем, забивається. І ти, е, я ще вам кажу, е, працюєш отаким кочегаром, ти вже зранку не каву йдеш пить, а йдеш дрова підкидати, бо воно охололо, розумієте? Деякі м, роблять там смішану систему опалення, там, там і дрова на ніч, там днем, у день дрова, на ніч там газ. Ну то таке. Ну я ж кажу, я порахував оці речі, бо ці твердопаливні котли, вони теж не, е, не дешево коштують. У мене тесть заморочився. Спочатку сам зварив той котел. Воно і він такий полюбляється е, Варив його туди, поняв, що це неефективно. Потім він купив собі котел. Ну, звісно, що купив, який купив? Самий дешевий котел, такий не пиролізний, а такий дешевий, що треба підкидати. І оце почав робити, я ж я кажу, як, як кочегаром, наприклад. Треба ті... А воно ж, знаєте, коли сира, воно ж ще і розгорається, не, не зразу розгорається, там ти ще півгодини сидиш там, танці з бубном робиш, поки його розпалиш. Тобто, ну такий, знаєш, не дуже цікавий там, цікавий, як на мене, робота. Так е- колега у мене взяв там пиролізний котел, знаєте, який там автоматика, там вентилятор включається, виключається, більшого об'єму. Да, цікава штука. Він раз на добу там загружає, але загружає, ну, точно, що ну, десь може нуль цілих дві десятих куба, знаєте, за раз. Тобто, і той колега, він що робив? Ми стояли в посадці, а він, ну, я маю в увазі з пчолами, а він оце приїжджає, у нього теж УАЗ був, правда, грузовий. І він два, два дні там знаходиться, бо йому треба повний УАЗ напилять дров, бо він, йому треба запастися на зиму, тобто отака, знаєте, економія. Ну і звісно, що він пиляє? Ті ж акації, я ж йому кажу, що ж ти робиш? Ми ж тут наступного року повинні на акацію виїхати, а ти акації пиляєш. Одна справа там сушняк якийсь там, розумієте, а друга справа, а хто ж буде сушняк? Всі хочуть такі дерева, щоб поменше робити, напиляв, напиляв і все. Ось така, друзі, проблема для нас, так що я все ж таки рахую, будемо підсумовувати. А ну, зараз подивлюся, як відео пишеться. Е, пишеться. Так ось, друзі, будемо підсумовувати. Я рахую, що все ж таки цей проект для суспільства, він дуже корисний. Да, відповідальність така наче би велика, але ну, проста людина, я кажу чесно, ну і нічого їй не загрожує. А загрожує тим людям, які будуть, ну, які заробляють на цьому незаконно, підкреслю, бо все ж таки оці природні копалини, всі оці надра, всі оці рослинність, вона є власністю держави, тобто всіх людей, а не там одного, розумієте, одного чи двох села людей, які їздять по посадкам, оце от пиляють. І всі повинні, як кажуть, приймати участь в розподілі цих. Тобто, наприклад, наприклад, є проблема в селі завести дрова. Отак от виділяє, наприклад, сільрада, наприклад, якийсь там кілометр посадки там зачистять одному. Ну, не повністю спилять, а зачистять сушняк там. Кожному наділила, наділила там, наприклад, по клаптику. Будь ласка, собі там, ну, зачищайте, здорові дерева не рубайте, як кажуть, а ті можете зачищати. От я так бачу, що, що треба. А не так, що, знаєте, що виїхав один, як кажуть, лісоруб, браконьєр, там, чи як їх там на, на, називають, напиляв і торгує цими, цими дровами. Да, у нього є машина, да, у нього є пилка, да, у нього є час, да, у нього є здоров'я. І оце він, як кажуть, не платячи ні податки, нічого до держави, як кажуть, розкрадає оці наші природні багатства. Ось так. І, і ще щось, от, де ж, теж такий великий аргумент до цього. Ми зараз, особливо я і на півдні наші пасічники, скаржаться на те, що у нас впали Врожаї, це одна з причин, це пов'язано зі зміною з клімата, тобто посуха, спека, посуха, отаке. А щоб ви знали, оці, оці, навіть отакі от посадки, навіть от, а ліса я вже, вже мовчу, вони притягують вологу. Тобто не буде оцих от лісів, не буде оцих зелених насаджень, не буде і дощів, розумієте? Чому в тропіках місяцями йдуть дощі? Бо там е, тропічні ліса, отам от над ними ці всі хмари і збираються. А тут у нас чим менше рослин, тим менше буде хмар, тим менше буде опадів, тим менше буде урожаю. Отакі, знаєте, замкнуте коло, отаке, я так рахую. Друзі, будемо заканчувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи добрий це закон взагалі, чи ні. Як ви рахуєте? Може, ну, нехай вони там, як кажуть, всі, хто хоче, той і пиляє, і нічого йому не буде. А там, як кажуть, на наш вік хватить, а наші діти на Луну полетять чи на Марс жити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, так ви вважаєте, чи не друга у вас точка зору. А я буду прощатися, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.